Please enter your code by touching the corresponding buttons. Touch Enter when finished. Please select one of the following options. Thank you. Please pull forward slowly into the wash.
Всім доброго дня з міста Едмонтона. Як ви тільки що бачили, заїхав на заправку. Коштувало мені сьогодні заправити мою машину 86 доларів 36 центів. Повний бак, і вистачає мені цього баку десь буквально на 5, може деколи, якщо повезе, на 6 днів. Тобто, в принципі, не дуже дешево, але машина потрібна, бо треба великі дистанції долаю кожен день на роботу, університет, і продукти, і різні життєві ситуації, які треба вирішувати. Але думав, буде цікаво вам показати, скільки ж коштує бензин зараз в Канаді, скільки коштує заправити, наприклад, такий, можна сказати, джип, трак, як ви хочете його називати. І також поїхали, помили машину, аж трошки легше дихати, щось нове трошки сьогодні. І хочу в сьогоднішньому відео поговорити, дійсно, чи можна вижити в Канаді на мінімалку. Тому що багато з вас і багато жінок з дітьми зараз приїжджають, будуть працювати на одну зарплату. І це дуже цікава тема. Тому давайте почнемо про це говорити. Я вам попробую дійсно відкрити трошки двері на цю всю тему. Ще один прекрасний день тут в Едмонтоні. Зараз вже вечір, тому ви бачите трошки такі, знаєте, все таке темніше трошки, але дуже приємно гуляти і ходити, і спілкуватися з вами, особливо те, що тут немає зараз нікого зовсім, і це дуже заспокоює. Мені це дуже подобається. І я думаю, багатьом з вам теж це подобається. Подивіться, яка Природа, яка краса. Багато людей просто ніколи не хочуть зупинитися на секунду і насолодитися навколишнім середовищем. А воно справді буває дуже-дуже гарним. І саме головне, що все залежить від вас, від вашої душі. Якщо у вас все всередині добре, то в будь-якому місті ви знайдете щось прекрасне або в будь-якій країні на цій планеті. Бо ця планета – це є наш дім, і вона повинна бути відкрита для нас всіх, щоб її повністю досліджувати. Багато з вас зараз їдуть в Канаду з дітьми, без чоловіків, або навіть є такі ситуації, що чоловіки їдуть, а жінки ще чекають, тому що не дають візи, CUAET не відкривають ще повністю на дітей. Різні є ситуації, є різні нюанси. І тому я вирішив зробити це відео, записати це відео і розказати вам, чи є у вас шанс вижити тут в Канаді на мінімалку, чи є тут в Канаді шанс вижити взагалі на одну зарплату. І навіть при тому, що багато людей думають приїхати в Канаду, і, наприклад, хтось з вас, батьків, буде сидіти з дітьми, а хтось з вас буде працювати. І чи є такі взагалі, чи є така можливість так вижити, і що для цього потрібно. Все буде залежати дуже сильно від індивідуальних ситуацій. Є люди, які дуже-дуже вміють економити, а є люди, які зовсім не вміють економити. І є люди, які люблять жити на широку ногу, купувати, наприклад, автомобілі для статусу, купувати різні там речі дорогі, брендові, годинники. А є люди, які хочуть зекономити гроші, і їм не важливі такі матеріальні цінності, їм важливо, щоб вони просто мали копійку якусь на чорний день. І працювати на мінімалку в Канаді, звичайно, це не є вихід з ситуації для того, щоб мати хороше життя. Але багато людей, які приїжджають в Канаду, мусять починати з чогось, і вони починають, звичайно, з мінімалок. І мінімальна зарплата, вона зовсім не є дуже така велика. Але якщо дуже сильно добре все розпланувати в свій власний бюджет, то можна запросто вижити на мінімальну зарплату. Якщо ви двоє дорослих, якщо ви один дорослий, то це гарантовано, що ви зможете собі дати раду. Але якщо у вас ще є діти збоку, які потребують різних речей, завжди таких як до школи, одяг, якісь там іграшки, якісь там приставки, різні речі, то не так і все просто буде. Тому я завжди говорив з самого початку ще на цьому каналі, що успіх в Канаді залежить від двох осіб. Якщо ви є чоловік і жінка, ви разом приїжджаєте, ви разом працюєте, ніхто не перевтомлюється, тому що так як і жінка, так як і чоловік, кожен з вас має свій шанс, свою можливість відпочивати, чи піти на роботу, заробити якусь копійку і дожитися і доробитися до хорошого майбутнього. І саме головне, що багато з вас їдуть сюди спеціально заради своїх дітей, щоб вашим дітям вже в майбутньому було набагато легше і Ви будете будувати весь цей капітал для них, який ви потім для них залишите, і вони вже будуть мати від чого відбиватися. Життя в Канаді, воно зараз досить таке дороге. І якщо ви будете працювати на одну зарплату, на одну мінімалку, то ви можете забути про автомобіль. Якщо ви не будете купувати автомобіль, якщо ви не будете платити за страховку на автомобіль, якщо ви не будете платити за загальне обслуговування автомобіля і за бензин кожного тижня, то це вже дуже велика економія грошей, тільки от відрізати автомобіль. А якщо ви хочете жити шикарно, хочете мати автомобіль, хочете жити, знаєте, таке повноцінно вільне життя, то на одну зарплату нема різниці, яка ця зарплата буде, навіть якщо ви будете заробляти 5 тисяч доларів в місяць, вам буде, можливо, не хватати, щоб дійсно жити так на широку ногу і їздити відпочивати кожен рік. А якщо ви двоє будете працювати, то така солідна зарплата на дві особи в Канаді, на мою думку, є 6 тисяч доларів плюс. Якщо ви зможете якось отримувати такий бюджет, заробляти такі гроші, то у вас все буде добре в Канаді. Ви зможете нормально собі жити, і ваші діти будуть в брендовому одязі, і ви будете ходити в брендовому одязі, і будете бачити світ раз в рік запросто, куди ще можете собі поїхати, подивитися, як інші люди живуть, і просто навіть відпочити, щоб змінити обстановку. Тому дуже-дуже важливо, щоб ви це розуміли. Все можливо в житті. Я не говорю, що є дуже багато мамів, татів, які приїжджають з дітьми і без нікого, і на одній зарплаті живуть і дають собі раду. І це все можливо. Якщо ви хочете на деякий час перечекати, якщо вам ще дадуть цю допомогу, яку Канада зараз дає на початку одноразову допомогу, то все можливо, друзі мої. Головне, ніколи не здавайтеся, але завжди мусите знати правду, що легко вам точно не буде, і не думайте, що ви приїдете в Канаду і ви на одній зарплаті будете жити собі і не переживати, тому що є різні нюанси. А якщо ви, наприклад, не дай Бог, захворієте, якщо, наприклад, треба буде взяти вихідний, щоб піти до ваших дітей на якийсь концерт або щось таке, і вам на початку ніхто за цей вихідний може не заплатити і не буде платити, то це все дуже, дуже круто урізається місячна зарплата, тому що якщо подумати, хай буде, наприклад, ви будете заробляти 100-150 доларів канадських в день. Якщо ви просто пропустите один день, це вже мінус 150 доларів. А 150 доларів – це три телефона фактично мобільних оплатити. Тому просто вам для прикладу, що це дуже-дуже все серйозно і вам прийдеться жити дуже-дуже по-економному. Але, звичайно, в майбутньому в Канаді є перспектива. І тому люди їдуть в цю прекрасну державу, тому що вони хочуть їхати сюди на перспективу. І це справді є правда.
Але все, все, все можливо, і є люди, які живуть на одну зарплату, і є люди, які живуть на дві зарплати гірше, ніж люди, які живуть на одну зарплату. Але я просто хотів зняти це відео, щоб ви зрозуміли, що не все так легко, і якщо ви маєте можливість, і навіть якщо хтось з вас не може поїхати, тримайтеся разом, друзі мої, тримайтеся, сім'я повинна бути разом, триматися разом в будь-яких ситуаціях, і тоді буде всім, всім набагато спокійніше. Надіюся, що відео вийшло цікавим, надіюся, що ви знову мене побачили і ви раді, я радий. Бажаю вам тільки самого всього найкращого і до наступних відео з вами. А наступне відео буде дуже-дуже навіть скоро.